Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечного поводження з вогнем. І я хочу вам прочитати дуже цікаву казочку Тетяни Коломієць, яка називається «Козенята і вогонь». Тож сідайте зручніше і слухайте. Жила була коза, і було в неї троє маленьких гарненьких козенят. Але ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв. Куди це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї горить. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходився, горить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякався, сто один подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер нас другий, скоріше сюди. Мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди. Лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори, пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варить куліші і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер, не беріть сірники. І мовить коза, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ось така повчальна казочка, малята. Я впевнена, діти, що ви знаєте правила противопожежної безпеки і ніколи не берете до рук сірників. А ще, діти, я пропоную вам розглянути, від чого ще може бути пожежа. Пропоную вибрати предмети, через які може бути пожежа. Ви бачите три рядочка, в якому зображені предмети, і нам треба вибрати. Ми починаємо з верхнього рядочка. Верхнім та перший зображений Тостер. Називаємо тостер, лопата, відро, сірники. Отже, в цьому рядочку через які предмети виникає пожежа? Так, це тостер і сірники. Це пилосмок, розетка, багаття, свічка і велосипед. Що може привести до пожежі? Розетка, багаття та свічка. Третій рядочок – це газова плита, запальничка, каністра з паливом та праска. Через що може статися пожежа? Через газову плиту, запальничку, каністру з паливом та праску. Запам'ятай, при пожежі вихід один подзвонив один нуль один. Це пожежна служба. І рятують від пожежі пожежники. Пожежник – це професія людини. Пожежники рятують і гасять вогонь. А ще, малята, пропоную вам вивчити вірш за мнемотаблицею «Пожежник».
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один, люди знають, і в разі пожежі завжди викликають. А тепер погляньте уважно на картинки і давайте спробуємо розказати разом. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один, люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Молодці, малята! Спробуйте повторити вірш за мнемотаблицею самостійно. І не забувайте дотримуватись правил пожежної безпеки.
Малята, ви гарно виконували всі завдання, тож пропоную вам порухатись.
Молодці, малята, порухались. Тепер сідайте зручненько, будемо з вами продовжувати далі. А зараз пограємо в гру, які необхідні речі при пожежі. Дивимось уважно і вибираємо, що необхідно – віник чи лопата. Пожежна лопата необхідна при пожежі. Сокира чи молоток? Що необхідно? Необхідна пожежна сокира. Автобус чи такий інструмент багор називається? Потрібен пожежний багор. Діти, я нагадаю вам, що таке багор. Багор на кінці має великий крюк, яким зручно підчеплювати та витягувати з вогню палаючі предмети. Що потрібно? Пожежний рукав чи відро? Звісно, потрібно і відро, і пожежний рукав. Що потрібно? Стільчик чи пожежна машина? Звісно, пожежна машина. Що потрібно? Вогнегасник чи ножиці? Звісно, вогнегасник.
Діти, ви молодці! А ще, малята, є ось такі віршики-навчалочки. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. А ще, малята, пропоную вам вивчити чистомовку до нашої казочки «Козенята та вогонь». Ча, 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 будь обачним, козеня. Чи, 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 ти цього й братів навчи. Чу, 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 вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. Ще раз. Ча, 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 будь обачним, козеня. Чи, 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 ти цього й братів навчи. Чу, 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 вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. А ще, малята, пропоную вам послухати гарну пісеньку про пожежників.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Малята, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що сірники брати до рук небезпечно. Також треба обережно поводитись з електроприводами, щоб не сталося пожежі. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Гарного настрою вам!